Так, ну що, наступна база, яку ми дивимося, це база Agata Breese. Ціни у вас 2.
2200, починаючи так.
Ага, це за двоє людей.
Так, за номер.
А якщо там троє, четверо з дітьми?
Трьохмісний, чотирьохмісний номери є.
Ага.
2200, 2603.
Я зрозумів. А що на рахунок там?
Кухня загального користування, там і все є для готовки, кафе скоро відкриється, парковка, дитячий басейн з підігрівом, басейн, дитячий майданчик, альтанки, зона барбекю, там.
Угу. Угу. Ага, ну тобто це все входить у вартість, да?
Все входить, так, все входить в вартість.
Зрозумів. А можна подивитися якийсь номер?
Так, звичайно.
Басейн у вас один, да, отакий?
Дитячий, ось цей з підігрівом і дорослий.
Ага.
Так. Наприклад, чотирьохмісний.
Угу.
Ось так.
Угу.
Там душ.
Оцей номер ще раз коштує 3?
Три. Три. Три.
3, да? Ага. А, наприклад, там харчування окремо скільки коштує?
Харчування окремо. Є кухня загального користування, де можна готувати. Кафе буде по меню. Це не буде входити, як кажуть, Так.
Ну, я зрозумів, да, що не буде входити вартість, але ну, ще вартість кафе ви не знаєте, да?
Ні, тому що тільки буде відкривати.
Тобто наразі просто сам приїжджаєш, сам готуєш собі, да і все, да?
Так.
А де тут поряд якісь інші кафе є чи нема?
Дельфін.
А, Дельфін є.
Так. Так, є кафе. Вже працює.
Ага. Ну, це от вся ваша територія, да?
Так.
От забору до забору, ну, то невелика, але дуже така чиста.
Так.
І все є необхідне.
Так. Стараємось.
А в минулому році працювали?
Так.
Так?
З липня почали.
Угу.
Липень.
І багато людей було?
Липень був досить таки busy-busy.
А, це добре.
Сподіваємось, в цьому році також.
Ну, добре, тоді бажаю вам побільше людей, щоб все у вас було добре в бізнесі.
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо.
Гарного дня.
І вам багато-багато.
Дякую. Ну, ось такий от приємний готель, в принципі, мені сподобався. Все чистенько, все з басейнами, бачите, закритий доступ до моря спонукав готелі всі поробити собі басейни. Ну, і тепер вони всі з